Чи визначала колись ваша дитина підмет ось так? Дівчина прийшла в школу і при цьому підкреслювала всі іменники. Так, ваша дитина знає, що таке підмет, що є підмет, але не знає, як його визначити. Добре, що вона знає іменники, а не плутає їх зі словами, тому що можна було підкреслити ще й прийшла як підмет. А можна взагалі навіть не розуміти, що є такі терміни. Так, це неправильно. Так, ваша дитина не розуміє тему. Так, це варто знати для того, щоб потім правильно визначати інші члени речення і розставляти розділові знаки. Це найголовніше. Запрошую на індивідуальні заняття учнів других-дев'ятих класів або до підготовка до Ен Ем Те з української мови. Пишіть в особисті.